Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Дорогенькі мої, я сьогодні викладала про Бахмут, як там, вірніше, не моє відео, але ви зрозуміли, у спільноті я виклала про Бахмут, і ви знаєте, от мені захотілося дізнатися, що вони хочуть від того Бахмута. Ну, в принципі, а що вони хочуть від України, можна і так задати питання. Але давайте станом на зараз, яка там обстановка в Бахмуті наразі? О, не, важка, дуже важка. Дуже важка, і це, дивіться, показують, що дуже гарячі запеклі бої <laughs> за кожний клаптик паперу, землі. За кожний клаптик землі. І ви знаєте, це ще буде продовжуватися. Це ще буде продовжуватися. Як довго, я не можу сказати, але це ще буде продовжуватися. Дуже важко там, дійсно. Ото відео мене дуже вразило. І ви знаєте, ось це прильоти з наслідками. Ось. Мене цікавить інше тепер. Що вони так вчепились в той Бахмут? Русські. І так, що вони так, як причина яка? Ви знаєте, показують мені там вже стільки їхніх полягло. Це просто неможливість відчепитися. Вони зациклились на цьому Бахмуті. І це, до речі, оцей Бахмут їх ще більше в стагнацію приводить. Вони не можуть рухатися, ви бачите? Я зараз спробую Таро запитати, як довго це ще буде продовжуватися, чи до Нового року, чи ще до після Нового року. Ось, але вони ось цим ходом, ви бачите, вони заходять, ось карти показують, що вони заходять, чим далі вони пхаються, я маю на увазі Російську Федерацію, чим далі пхаються, тим більше себе заганяють в куток, з якого вони не бачать виходу. Розумієте? Вони не бачать виходу. Ось, дивіться, ось ця карта показує 7 місяців. Я не знаю, скільки точно вже триває. Дивіться, я зараз інформацію не дивилася. Якщо вже 7 місяців вони бомбардирують Бахмут.
То зараз я запитаю, скільки ще. Якщо менше 7 місяців, то це вже буде на 7 місяців, це вже буде кінець, щоб ви розуміли. Розумієте? Можливо, що, тому що якби я знала зараз інформацію, чи 7 місяців вже триває, чи більше. Ось, зараз я спробую запитати, чи до Нового року відступлять вони. Ви знаєте, вони там всі поляжуть. Вони як не відступлять, то вони всі поляжуть. Мені, дивіться, да, абсолютно всі. Якщо вони не відступлять, вони там поляжуть. Абсолютно всі. Мені карти не показують, я не відчуваю, коли закінчиться Бахмут. Я маю на увазі, що вони відступлять. Але їм же буде і краще, дивіться, самі старші аркани. Маг, сонце, і смерть, і вежа. Це карти показують, що вони, якщо вони не відступлять, вони абсолютно всі поляжуть. Вони відти живими не вернуться. Якщо то одиниці, я маю на увазі за русських. Ось. Наші будуть відбиватися до перемоги. Ну. Дивіться, я ще раз підтвердила в умі про себе, чи відійдуть вони до Нового року. Ну, плачевно відійдуть. Виглядає, що да. Виглядає, що до Нового року вони можуть відійти. До цього Нового року. Бо інакше вони будуть, да. Десь приблизно, дивіться, я так скажу, щоб мене ніхто потім на слові не ловив, приблизно на протязі свят Нового року. Тобто, починаючи з Різдва, 24 лютого, цього, не лютого, а грудня, з 24 грудня до 7 січня. Нехай буде ось так приблизно. Ось, чи до Миколая там, не Миколая, як його називається, Водохреща, 19-го. Що там 19 січня у нас по цим святам релігійним? От приблизно у ці свята Можуть припинитися бої під Бахмутом. Тобто вони можуть відійти. Ось ця карта показує, що вони можуть відійти. Тобто бомбити, це значить, вони не перестануть, вони можуть із далечку, але вони саме трошки, бачите, оце відхід. Це вісімка кубків. Вона показує, що відходити будуть. До речі, мої дорогенькі, хто мене питав, чому я саме ці карти беру, цього чорного ворона, чи як вони називаються. Я їх беру, тому що це єдине таро, яке не блокує YouTube. І Атлантиди блокує, і Граля. На жаль, там такі військові карти, тут не розберіха така. Ось. І, на жаль, мушу якось робити, інакше я не можу вам відео робити. Ви помітили, що я не роблю більше військових цих розкладів по містам. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам вечора, мирного вечора, бережіть себе. Я дуже рада, що таки встигла щось вам зробити. Разом до перемоги, мої любі. На все добре. Мирної ночі.